Мир вам, дорога мені церква, шлях любові. Всі, хто в овручі, та всі, хто в розпорошенні, ті, хто в своїй хаті, і ті, хто в чужій. Бог з нами. Благословений Господь, бо Він почув голос благання нашого. Господь наша сила та щит наш. На нього надіялось серце наше, і Він нам допоміг, і втішилося наше серце, і співом своїм ми прославимо Його. Мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде книга Приповісток одинадцять двадцять сім. Хто прагне добра, той шукає вподобання. Хто ж лихого жадає, той прийде до нього воно. Праведники пізнають волю Божу, виконують її в своєму щоденному житті, чим шанують Бога та приносять собі честь і благословення та мають надію. В цьому і є секрет мудрості, яка кличе: «Я кохаю всіх тих, хто кохає мене. Хто шукає мене, мене знайде». Приповісті вісім сімнадцять. А злі люди не слухаються Бога, завдають біди іншим, піднімаються за рахунок ближніх, їх ненавидять, і їхнє життя веде до катастрофи. Христос це пояснює так, від Матфія сім, сім, вісім. Просіть і буде дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, тому відчинять. Звичайно, якщо ми бажаємо творити волю Божу, тоді ми пізнаємо Його закон, і Його Дух веде нас дорогою правди. Ми просимо на добро і отримуємо на добро. Ми шукаємо Царства Божого, живемо законами Його праведності. Господь дає нам все, що сприяє нам на добро. Все питання зводиться до одного: які твої цілі? Якщо твої цілі полягають в тому, щоб робити добро і допомагати іншим, то ти, звичайно, отримаєш благословенну прихильність Бога і людей. Якщо відповідь полягає в тому, щоб служити собі і завдавати клопоту іншим, то певне покарання приходить і від Бога, і людей. Ти будеш подібно до того, хто рова копав і його викопав, і впав сам до ями, яку приготував, обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Псалом сім, п'ятнадцять, шістнадцять. Якщо ви егоїстичні, чи ображаєте інших, якщо ви критичні чи негативні, якщо ви озлоблені чи заздрісні, або якщо ви сієте розбрат чи дратуєте інших, то вас чекає болісне, неспокійне життя. Це так просто. Господь знаний, Він суд учинив, спіткнувся нечестивий у вчинку своєї руки. Псалом дев'ять, шістнадцять. Дорогі мої у Христі, не втішайте себе тим, що ви не кривдите інших, що ви залишаєтесь самі собою і дозволяєте їм жити своїм життям. Ви ніколи не будете благословені. Прихильність Бога і людей йде до тих, хто старанно шукає добра.
Не плескайте себе по плечу за те, що ви самі по собі і не турбуєте інших людей. Твоє життя марнотне, якщо ти не слуга. Любов до ближнього є другою заповіддю, але Бог пропонує разом із нею винагороду. Ви отримаєте любов від Нього та інших, що є великою цінністю, бо ліпше добре ім'я за багатство велике і ліпша милість за срібло та золото. Притчі двадцять два один. Апостол Павло закликає, отож, поки маємо нагороду, робимо добро всім людям, особливо ж своїм по вірі, до Галатів шість десять. Ми живемо, щоб творити добро, щоб служити, а не для того, щоб нам робили добро, чи щоб інші нам служили. Таке мислення саме по собі є збоченням. Рідні у Христі, хто сьогодні отримує користь та благословіння від твого життя? Що хорошого ти можеш зробити для когось зараз? Зроби це зараз. Навіщо чекати? Якова чотири сімнадцять каже, що знати, що знати, що ти можеш і повинен робити добро, але не робиш цього, є гріхом. А хто женеться за праведністю та за милістю, той знаходить життя, справедливість та славу. Приповісті двадцять один двадцять один. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Добрий батько, я дякую тобі за твою бла-, благість і милість. Я дякую, що ти наш батько. Дякую, що до цього часу ти нам допоміг, що ти тримав нас крепко до сьогодні, Господи. І ми розраховуємо на Тебе й далі. Чекаємо на Тебе далі. Ми хочемо бачити славу Твою в особистому житті, в особистому житті церкви і, Господи, в житті України. Благослови нас. Довіряємо Тобі і поклоняємося Тобі, наш добрий Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.